Як би я розвивалась в машинному навчанні, якщо б починала сьогодні? Всім привіт! Мене звати Ганна, я працюю в машинному навчанні 5 років. І в цьому відео я розкажу, яким би був мій навчальний шлях, якби я почала сьогодні у 2024 році. За ці 5 років, скільки я працюю в індустрії, вона значно змінилася. Тобто, якщо раніше було достатньо, аби дата-сайентист розбирався в тому, як працюють різні статистичні моделі, моделі машинного навчання, і як з ними побудувати рішення з використанням машинного навчання для вирішення проблеми бізнесу, то зараз, крім цього, треба ще знати, як, наприклад, задеплоїти модель, як її моніторити, як дивитися, чи вона не почала передбачати гірше, ніж передбачала ще місяць тому. А також потрібна ґрунтовна предметна експертиза, доменна експертиза. Тобто або інженерний бекграунд, або більш такий аналітичний бекграунд і доменна експертиза. І при цьому всьому треба ще знати машинне навчання. Тобто зараз так розділився ніби розвиток машинного навчання або більше до інженерії, або більше до аналітики. А раніше виділявся як окремий такий напрям, саме от дата-сайентисти, вони були і не аналітиками, і не розробниками, чисто дата-сайентисти. Зараз це змінилось. Відповідно, змінився і набір навичок, який найчастіше фігурує в вакансіях. І в кінці цього відео ми з вами подивимось кілька вакансій, аби пересвідчитись в тому, що дійсно є зараз актуальним і що треба вивчати, якщо ви хочете почати працювати в напрямі машинного навчання. Ну що, погнали! І перше, з чого я рекомендую починати, це програмування на Python. Справа в тому, що більшість моделей машинного навчання написані на Python. Відповідно, вам для того, аби розробляти моделі машинного навчання, аби обробляти дані, аби потім це все деплоїти, треба знати Python, і треба його знати на дуже хорошому рівні. Як мінімум, вам треба знати, що таке цикли, функції і імпорти зовнішніх бібліотек, а взагалі-то вам би класно вміти добре працювати з Pandas, це бібліотека для роботи з panel data, тобто з табличними даними, вміти працювати з NumPy, це бібліотека, в якій можна робити додаткові якісь математичні обчислення, є дуже багато в ній вже реалізованих функцій, які допомагають при імплементації статистичних моделей з нуля. Ну, скажімо, вам захотілося це зробити. І також вам варто би вміти будувати візуалізації даних, адже коли ви працюєте з кодом і працюєте з даними саме в Python, ви навряд чи побіжите побудувати візуалізацію десь в Excel або в Power BI, ви будете хотіти робити це все в одному місці, адже це просто зручніше, зручніше для вас під час розробки і зручніше для людини, яка це буде потім переглядати. Тож, з чого почати, я би починала з Python. Взагалі, з Python це хороша ідея починати, бо, знаючи Python, ви можете потім піти і в розробку, і в Data Science, і в Data Engineering, куди захочете. Використань дуже багато. Тож, Якщо у вас є ідея працювати в machine learning, візьміть курс Python, і це буде класним початком. Номер два в нашому списку – це математика. Багато є, ну, скажімо так, дискусій, чи треба математика, чи ні зараз, адже багато моделей статистичних, моделей машинного навчання є вже реалізованими, і наша робота дата-сайентистів, machine learning інженерів полягає в тому, аби просто імпортувати ці моделі, імпортувати правильні моделі і знати, що саме ми імпортуємо, і використати їх для побудови рішення для задачі бізнесу. Ну, наприклад, ми вирішуємо задачу кредитного скорингу, де нам треба оцінити, чи людина на основі її характеристик поверне взятий кредит. Так от, для того, аби все ж таки з розумінням справи імпортувати ці моделі і розуміти, чому одна модель перформить добре в певному випадку з певними даними, а інша перформить погано, все ж таки треба розуміти основи, скажімо так, математики, яка стоїть за цими всіма алгоритмами машинного навчання, і розуміти, як працює регресія, чим її принцип роботи відрізняється від роботи дерев прийняття рішень, і розуміти якісь складніші механізми типу attention в глибоких нейронних сітях. Тому я все ж таки прихильник того, що на початку варто би розібратися з тим, як множаться матриці, як їх можна розкладати одну матрицю на добуток трьох інших матриць, що таке ортогональна матриця, адже ці просто поняття дуже часто зустрічаються як в навчальній літературі, так і коли ви читаєте пейпери. А пейпери ви все одно будете так чи інакше читати, адже найновітніші здобутки в машинному навчанні пишуться в white paper, а не десь на медіумі. Є такий ресурс, де люди пишуть, як вони задачки вирішують. Також варто знати, що таке похідна, адже в машинному навчанні багато чого будується з використанням алгоритмів оптимізації, і вони використовують поняття похідної. Тобто треба знати, що таке похідна, і треба також знати статистику. Статистика взагалі – це фундамент машинного навчання, тобто без розуміння, що таке мода і чим вона відрізняється від медіани, що таке гаусівський розподіл і чому взагалі всі так прагнуть, аби розподіл їх даних був саме гаусівським або принаймні наближеним, як виявити взагалі, який розподіл є у даних і на що це впливає, буде дуже важко далі рухатись, адже та сама регресія, вона має якби бекграунд зі статистики, це фактично статистичний алгоритм. Знати, що таке кореляція, це теж дуже корисно. Тобто, звісно, ви можете просто запам'ятати принцип і не вивчати жодних формул, але, як показує моя практика, а через мене пройшло більше сотні студентів саме з напряму машинного навчання, на певному етапі, коли ви навіть вже навчилися імпортувати ці модельки і навіть можете з ними побудувати якісь рішення, у вас стає питання: окей, а як це працює і як мені прийняти рішення, куди рухатись далі, якщо я не розумію в деталях, як працює імпортований алгоритм.
Так що я вам рекомендую все ж таки взяти, можливо, невеликий курс з математики або пересвідчитись, що в курсі, який ви берете з машинного навчання, є основи математики, принаймні пояснення, як працюють алгоритми з математичної точки зору. Можливо, не в повну глибину, але певні формули таки надаються, аби у вас будувалося оце розуміння, оця інтуїція навколо того, як в цілому працюють алгоритми машинного навчання. Інакше ви просто це будете запам'ятовувати як мавпочка. І це, ну, не буде так ефективно. Тобто це як людина, яка запам'ятала кілька слів, але не володіє граматикою мови. Скоріш за все, ви не будете сприймати цю людину як native. Ну, тут якась схожа аналогія, принаймні з моєї точки зору. Окей, скажімо, ми з вами вивчили програмування на Python і вивчили математику. До речі, для освоєння математики рекомендую ці два ресурси. Перше – це книга, в якій є перелік тем математичних для саме машинного навчання. Ця книга може слугувати вам як довідник, ви взяли тему і пішли далі її вивчати десь на іншому ресурсі більш глибоко. Але там також є пояснення основні поняття. І друге – це курс на Курсері. Я чула про нього дуже хороші відгуки. Він допомагає саме сформувати цей математичний бекграунд для machine learning. Окей, засвоїли ви Python і математику, куди ми рухаємось далі? Далі ми починаємо вивчати машинне навчання. Іноді починають вивчати з регресії, іноді з класифікації, але суть одна. Ми вивчаємо алгоритми навчання з вчителем, тобто коли у нас є певний набір даних на вході, і у нас є певний output, який ми очікуємо. Ну, наприклад, це буде клас нашого клієнта. Це у нас клієнт буде платящий чи не платящий. Або це може бути також оцінка, скільки грошей нам за все своє життя принесе клієнт. Ну, це якщо ми займаємося задачами клієнтської аналітики. Лейбочкою може бути також і цим output ом, може бути також який це клас картинки. Популярні алгоритми, з якими стикаються початківці, це класифікація картинок в computer vision. Там є тваринки, і ми виявляємо, це кінь чи це кіт. І з точки зору тих закономірностей, які ми знайшли на картинці. От, це називається навчання з вчителем. Також, після того, як ми освоїли навчання з вчителем, зазвичай цей розділ включає регресія, лінійна регресія, логістична регресія, дерева прийняття рішень. Також цей розділ включає методи оцінки цих алгоритмів. Якщо методи прогнозування, скажімо, ми прогнозуємо продажі на наступний рік, оцінюються по одному, то методи класифікації, ми класифікуємо, клієнт поверне кредит чи ні, оцінюються по-іншому. При цьому ми можемо класифікати не на два класи, а на, скажімо, 3 або 10 або 50 класів. І для цього існують спеціальні способи оцінки, аби це зробити грамотно і дійсно оцінити якість нашого алгоритму. Це дуже важлива частина, саме навчитися оцінювати якість алгоритмів, бо без цього ж ми не розуміємо, він класний чи ні. Так от, вивчаємо методи оцінки. Також в цій темі часто дають Бустінги та бегінги – це алгоритми ансамблінгу, тобто того, як ми можемо не один алгоритм машинного навчання використати, не одну модельку, а якось їх об'єднати для того, аби отримати ще ліпший результат з точки зору точності нашого алгоритму. І часто після того, як ми навчилися навчати моделі машинного навчання з вчителем, Supervised Learning, переходять до вивчення моделей машинного навчання без вчителя, це Unsupervised Learning. До цього класу моделей відносяться моделі кластеризації, наприклад, K-means, відносяться моделі рекомендацій, тому що часто ми щось рекомендуємо нашому клієнту на основі його подібності до інших клієнтів. Ну і також алгоритми пониження розмірності, Dimensionality Reduction, наприклад, PCA алгоритм, Principal Component Analysis, ви, певно, про нього чули, він є доволі таким поширеним. І там, до речі, вже якраз треба цей розклад матриць, бо це те, як під капотом працює цей алгоритм. Після цього часто дають deep learning, але є ще одна тема, яка є надзвичайно прикладною і яку не варто <laughs> пропускати на етапі, коли ви вивчили моделі Supervised Learning і Unsupervised Learning. Це Feature Engineering. Feature Engineering – це спосіб нагенерувати багато різних ознак, які нам допомагають зробити ще якіснішу модель, адже ми надаємо моделі більше вхідних даних, які описують наші об'єкти для того, аби вона могла ліпше передбачати той лейбл, тобто клас, або то значення, яке нас цікавить. Feature Engineering може бути різним в залежності від того, які у вас дані. Якщо у вас дані – це Natural Language, тобто тексти, або це можуть бути коментарі на вашому сайті, у вас буде Feature Engineering для тексту. Якщо у вас Time Series, тобто це дані, які мають залежність від часу. У вас є час і у вас кожен день є значення кількості ваших продажів у магазині, то оце буде називатися Time Series. І для Time Series у нас теж є свій спосіб, як генерувати різні фічі, тобто ознаки. Ну, що може бути найпростіше? У нас є, скажімо, продажі поденно. Ми можемо, крім того, що мати дату і мати значення продажів, ми можемо створити таку ознаку, як день тижня. Який це був день тижня? Перший, другий, третій чи сьомий. Або це був будній день, чи це був вихідний. Або, можливо, у нас ще є час продажу, і ми можемо відслідкувати, коли продажів робиться більше протягом доби, коли ні. Все залежить від того, яка у нас задача, що ми хочемо передбачити, нас буде цікавити, в який час цей продаж робиться чи ні. Ну і Також можемо нагенерувати інші фічі саме для цього типу передбачення. Ну, скажімо, часто продажі сьогодні, вони сильно залежать від продажів тиждень тому, або місяць тому, або рік тому, або вчора. І ще одна важлива тема на даному етапі розвитку – це як заповнювати пропущені значення і як працювати з аутлаєрами, з аномаліями, коли у нас всі значення в районі сотні, і у нас з'являється, скажімо, значення 10 тисяч. Нам треба вміти зрозуміти, що це саме нетипове значення, і воно вибивається з розподілу наших даних, і що взагалі з ним робити. Його включати в наш аналіз, в нашу модель, як дані на вході на навчання чи ні. І якщо у нас це одне значення, то одна ситуація. Якщо у нас таких значень, скажімо, 20%, то що робити? Це, можливо, вже і не аутлаєри, можливо, вони утворюють якусь свою окрему тусовку. Після цього можна переходити до глибокого навчання. В глибокому навчанні часто починають з розуміння, що взагалі таке нейронна мережа. Фактично, якщо ви вже освоїли регресії лінійні, логістичні, то нейронна мережа – це логічне продовження регресії. І просто вона має ще кілька внутрішніх шарів. І будується розуміння, як працює в цілому нейронна мережа, що в ній потрібно, аби вона працювала ефективно для передбачення значення, яке нас цікавить. І далі часто розділяється Deep Learning на Natural Language Processing напрям, тобто коли ми працюємо з природньою мовою, і на напрям Computer Vision. І тут вже починається вивчення специфічних архітектур для Natural Language Processing або для Computer Vision. З самого початку так склалося, що ефективними для Natural Language Processing і в цілому для роботи з послідовностями. Time Series – це теж фактично послідовність продажів на день. Використовували так звані Recurrent Neural Networks. А для задач комп'ютерного зору використовували Convolutional Neural Networks. І от я рекомендую все ж таки освоїти основи, як працювали ці алгоритми, і далі піти до більш новітніх, скажімо, алгоритм Transformer, який з'явився з пейпером Attention is all you need, і те, з чого розвинулися всі ці популярні нині моделі, як той самий ChatGPT. Він вже є складнішим, і він будується на ідеї того, що ці RNN, Recurrent Neural Network, мали певні недоліки, які якраз вирішували нові алгоритми з attention, з увагою, і які були репрезентовані в тому пейпері. Таким чином, рухаємось від того, з чого починалась історія роботи з певними даними, або це текст, або це відео, або це, можливо, аудіо вас цікавить, і доходимо до найбільш сучасних алгоритмів для того, аби вміти вирішувати задачі різної складності. Часто нам не треба використовувати саме-саме-саме топовий алгоритм, бо це може бути невигідно по ресурсам, або в нього може бути недостатня latency, тобто він надто довго віддає результат, а нам треба, аби він працював швидше. І для того, аби вміти задизайнити рішення, яке покриває вимоги до нього по швидкості, по точності, треба знати не тільки найбільш сучасні алгоритми, а треба знати і класичні алгоритми машинного навчання, і якісь попередні архітектури, аби вміти побудувати щось своє унікальне. І в цьому буде ваша цінність як спеціаліста. Крім цього, в машинному навчанні часто потрібно знання баз даних, бо ви ж працюєте з даними і вам треба ці дані звідкись завантажувати. Тому, скажімо, ви вже розібралися з machine learning ом, варто би далі розібратися з базами даних. Це можна зробити і перед тим, як ви почали вивчати програмування і математику, можна зробити після. Але вам все одно на етапі, коли ви йдете на інтерв'ю, варто знати, що таке реляційні бази даних, що таке NoSQL бази даних, які бувають найпопулярніші NoSQL бази даних, і в чому принцип їх роботи, та як писати SQL-запити. Тобто мова запитів SQL – це мова для того, аби комунікувати з базою. Вона є дуже поширеною, і іноді вас на інтерв'ю на Data Scientist можуть попросити написати запит на SQL, і ви маєте вміти написати join, window function, якийсь with clause, тобто не зовсім тривіальні запити ви маєте вже вміти написати. І я би сказала, що для деяких вакансій цього буде достатньо. В деяких вакансіях вимагається більше технічного бекграунду, тобто ви ще маєте знати, як задеплоїти модель, і, скоріш за все, це буде йти разом з вимогою на клауди. Тобто ви маєте знати, наприклад, що таке Docker, адже це необхідний елемент деплойменту, це можливість контейнеризувати ваше рішення, описати environment машинки, на якій буде працювати це рішення. І окремо ви маєте також вміти десь розгорнути це рішення, і зазвичай для цього використовуються cloud-технології, на яких ви просто підіймаєте умовний Linux, і там можете запустити ваш алгоритм машинного навчання. І дуже часто, крім цього, необхідно знати, як написати REST API сервіс. Це не складно, просто треба з цим <laughs> розібратися. Насправді все є нескладним, просто з цим треба розібратися. Якщо ви навчилися і як діставати дані, і як їх обробляти, і як будувати модель, і як її деплоїти, бажано ще потім моніторити, підтримувати, дотреновувати, то ви вже вмієте зробити рішення повністю з нуля самостійно. І це дуже круто. І це дуже цінується на ринку, адже часто компанії йдуть в такий спосіб розвитку machine learning команд, що вони не виділяють окремо під machine learning команду там data engineering, team у, яка буде збирати і обробляти дані, і не виділяють окремо DevOps team у. Вони хочуть, щоб ML-спеціаліст міг максимально багато розробити самостійно, адже він найліпше розуміє всі компоненти, які необхідні для того, аби розроблена моделька і все, що навколо неї, жило. Звісно, є support і від Data Engineering, і від DevOps team и, але ML-інженер має розуміти, якою мовою говорити з цими його помічниками, скажімо так. І з цієї ж причини дуже часто на Machine Learning інженер або на Data Scientist позицію немає джун вакансій, тому що цього об'єму, про який я сказала, його є доволі багато. І він також вимагає досвіду, адже коли ми тільки пройшли курс з машинного навчання, цього не буде достатньо, аби дійсно розробити робочу систему з ML-алгоритмами і її задеплоїти, і ще й автоматизувати збір даних. Для цього потрібно розуміти, як працює процес збору даних в компанії, і тому часто вимагають вже мідлів. Тож, якщо ви зараз на етапі, скажімо, пошуку роботи, чи вас демотивуєте, що в Data Science мало джуніор вакансій, я можу вам порекомендувати дуже ретельно попрацювати над своїми pet-проєктами, розробити їх такими, аби вони були сильними і meaningful, і були класно оформленими, щоб було видно, що ви реально володієте тематикою. Ну і також, можливо, брати якісь фріланс-роботи, аби отримати свій перший досвід, або долучатися на стажування, або долучатися в різні волонтерські проєкти, аби набути якогось досвіду. Врешті-решт можна створити якийсь проєкт самостійно з друзями і випустити його в світ в вигляді телеграм-бота. Це буде для вас просто ідеальним pet-проджектом. Ну і давайте подивимось на кілька вакансій, аби переконатися в тому, що набору навичок, які я озвучила, є справді достатньо для поточного пошуку роботи в сфері machine learning. Я зараз знаходжусь на сайті DOU, і тут є розділ роботи, і я тут вибрала Data Science. І давайте подивимось, що ж вимагається від Data Scientist. Я буду дивитися саме не senior позиції, аби це було приближено до того, що вимагається від, ну, початківців або людей, які ще не мають 10 років досвіду. І так, давайте Data Scientist в Приватбанку. І тут вимоги – це, значить, неповна вища освіта. Ну, так, це вимагається. Я підозрюю, що ця вимога йде для того, аби переконатися, що людина має якийсь класний фундамент саме з математики або з якихось інших точних наук, як фізика. Якщо у вас вже немає цієї вищої освіти, то я б не дуже переживала і все одно пробувала подаватись на ці вакансії, адже якщо ви класно розібралися з основами математики, яка необхідна для машинного навчання, і зможете показати себе на інтерв'ю, то я би брала такого кандидата, не дивлячись на те, що в нього немає цієї вищої освіти специфічної.
Знання математичної статистики та теорії ймовірності – це те, про що я казала, що нам точно потрібно. Python основи є, SQL є, ну і English B1+, це треба для будь-якої майже професії в IT в Україні, адже команди часто можуть спілкуватися англійською, бо не всі є українцями, не всі знають українську. До того ж, вся документація часто написана англійською, тому треба мати рівень англійської мінімум B1, аби вміти швидко обробляти нові якісь finding и до того, як вони будуть перекладені на українську. Ну і далі у нас аналітичне мислення, щонайменше один сертифікат з Machine Learning з вчителем, і буде перевагою тут проживання в місті Дніпро. Ну і також класно, якщо у вас є досвід в банках. Тобто той бекграунд, який я обговорила в відео, це знання статистики, Python, SQL, то якого якраз вистачає для роботи на цій вакансії. Давайте подивимося ще одну вакансію, скажімо, оцей Data Scientist. А тут вже більш інженерна вакансія. Я це як бачу? Я це бачу з того, що тут є такі слова, як SageMaker, CloudFormation, ML Workflows і Docker, наприклад. Тобто тут що нам треба? Є досвід з моделювання Data Analysis Business Intelligence. Business Intelligence – це щось типу Tableau, але я думаю, тут їх більше цікавить, як ви будуєте потоки даних навколо Business Intelligence. Я так думаю. Можливо, їх цікавить саме reporting. Знання ML-алгоритмів, як регресія, класифікація, кластеринг і вміння їх використати для бізнес-проблем. Solid experience in SQL, SQL дійсно потрібен. Python, глибоке розуміння статистики, теорії ймовірності і experience with AWS. Це cloud сервіс, один з найпопулярніших, отут він потрібен. А, бачите, тут їм таки треба саме Tableau, тобто це BI-інструмент. Я б сказала, що це доволі специфічна вимога для data scientist а, але якщо вам хотілося б саме на цю вакансію, можна було б виділити, скажімо, пару тижнів навчання для того, аби освоїти саме Tableau. Як на мене, це нескладний інструмент, і з ним дуже швидко можна подружитися. Давайте подивимось вакансію інтерна. Intern Data Scientist. Так, і що ж у нас тут вимагається? Угу. Базове знання Python. Я думаю, що це якраз включає те, що я перерахувала, тобто цикли, функції, NumPy, Pandas і scikit-learn – це бібліотека для машинного навчання, але ви в будь-якому разі з ними будете стикатись, коли будете вивчати машинне навчання. English B1, Advanced Knowledge of Mathematics, це знову ж таки тут я вам глибше розкрила, що саме треба знати, і Understanding of Basic Theory and Terminology, тобто розуміння, як працюють методи машинного навчання. Доволі невеликі вимоги, але треба розуміти, що конкурс на такі позиції доволі високий, адже таких позицій є мало. От. Бачите, що це саме у них така програма Data Science Internship, тобто тут буде точно відбір, я думаю, що тут буде якийсь тест, і треба буде готовим зробити тестове завдання. Тож, бачите, на цих трьох прикладах <laughs> я вас не обманула і розказала вам Дійсно ці навички, які потрібні для роботи зараз в Data Science. Якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, в коментарі або пишіть мені в інстаграмі, який я активно розвиваю і там завжди на зв'язку. Буду рада почути від вас, на які теми ще в напрямі машинного навчання ви б хотіли відео. Все, лайк, підписка, дзвіночок, па-па!